Панахиду за загиблим героєм проведе міський голова Ігор Чайка.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого загиблого героя. Ще ніколи ми не бачили такого скорботного Великодня. Мало не щодня ми приходимо на цю площу, аби розділити непоправне горе, яке приходить в українську родину через збройну агресію Росії, і достойно провести наших героїв. Сьогодні ми тут прощаємось із молодим воїном, стрільцем штурмового спеціалізованого батальйону «Шквал» військової частини А тридцять вісім сорок шість третьої штурмової окремої штурмової бригади, солдатом Владиславом Борисовичем Андрусиком. Навіть складно говорити про нього по батькові, адже він народився шістнадцятого жовтня двохтисячного року. З раннього дитинства у нього було складне життя. Його життєвою долею опікувалася бабуся Тамара Андріївна, яка, власне, і привела його за ручку в перший клас загальноосвітньої школи номер одинадцять, де він провчився до дев'ятого класу, потім вступив до Ковельського професійно-технічного училища номер сім, де здобув фах електромонтера. Деякий час він проживав з мамою та відчимом і відчув, що таке сімейний затишок, але це було недовго, оскільки спочатку помер відчим, потім захворіла мама.
Я на похороні. Потім набере.
Правда, мама встигла народити Владиславу братика Михайлика, долею якого нині опікується тітка Ірина Володимирівна. Отака складна доля. Бабуся була для нього справжнім прихистком у житті.
І він дуже хотів віддячити рідним за ту увагу, яку вони приділили. Але, на жаль, був і інший вплив, вплив вулиці, який не завжди був позитивним. І от коли з ним трапилися такі обставини, ті, кого він вважав друзями, залишили його на призволяще, він практично збився з життєвої дороги. Сталося це в березні дві тисячі двадцять другого року. І коли почалося вже повномасштабне вторгнення, Владислав для себе вирішив піти служити в Збройні Сили. Він розумів, що захищати вітчизну – це обов'язок кожного чоловіка. І він зможе залишити після себе добру пам'ять, честь і славу. Звичайно, він не думав загинути на фронті. Навпаки, на фронті з ним сталася світла подія. Він зустрів дівчину, закохався і після війни мріяв створити сім'ю, дівчина з Харківщини, і почати нове життя. Але війна зробила все інакше. Напередодні Великодня рідні отримали звістку, що Владислав пропав безвісти. Вони, звичайно, жевріла надія, що він живий і обов'язково повернеться, дасть про себе знати. Адже з фронту він часто дзвонив своїй двоюрідній сестрі Анастасії. І вона пригадує, як він отримав свою першу зарплату. Хлопець, який завжди не знав, де себе подіти, він попросив карточку, скинув гроші і попросив зробити рідним подарунки. Він точно би став достойним і є достойним громадянином своєї країни. І коли на третій день Великодня прийшло сповіщення, що він загинув, це стало трагічною звісткою для його рідних, для яких він завжди був найкращий. Так згасло їхнє сонечко. Так вони називали про себе Владислава. І символічно, що це вже третій воїн, якого ми ховаємо в Великдень, якого рідні називають сонечко. Тому що це світлі люди. Люди, які своїм теплом і світлом могли зігрівати ще Багато-багато років тих, хто поруч з ними, але не судилося. І сьогодні ми прощаємося з Владиславом, дякуємо йому за його доблесть, за честь і відвагу, яку він виявив, захищаючи рідну землю, наше місто і своїх рідних. Щире співчуття родині, бабусі Тамарі, тітці Ірині Володимирівні, братику Михайлику, якому лише вісім років, сестричці Анастасії, всім, у кого в серці залишиться світлий спогад про цього світлого і доброго юнака. Навіки двадцять чотири. Вічна пам'ять і слава герою. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Владислава Андрусика хвилиною мовчання.